Мій чоловік працює водієм маршрутки. Про нього не можна сказати, що він чоловік мачо. Але за наше подружнє життя в мене неодноразово були причини його ревнувати. Нещодавно він прийшов з роботи та одразу пішов приймати душ. Телефон залишився на кухонному столі. Я хотіла поставити тарілку з борщем і переклала його на інше місце. В цей момент прийшло повідомлення. Домовились, завтра о 10:00, тільки не забудь про шампанське та вершки. Зрада, наче тривога замаячила у моїй голові. Але я побачила, що відправив повідомлення контакт Сашко-електрик. Миттю я зайшла до діалогу та перечитала все листування. Скільки відвертості там було, а про фото я взагалі мовчу. Заспокоїло мене те, що на фото був зовсім не Сашко-електрик, а жінка. Ось який, значить, хитрун. Він підписав свою коханку Сашко-електрик. Поки чоловік вийшов з ванної кімнати, я вже про все знала. Мені навіть не були потрібні його пояснення. Листування і так давало на це неоднозначну інформацію. Того вечора замість смачної вечері він отримав скандал. Результатом стала купа побитого посуду, викинута у раковину вечеря та переселення чоловіка зі спальні на диван у вітальню. А найгірше сталося з Сашком-електриком під номером 2. Коли я побачила, хто йому телефонує, то просто відібрала слухавку та розповіла тій гадині все, що я про неї думаю. Але виявилось, що цього разу і справді телефонував електрик. Соромно, але бідний чоловік, напевно, не чув стільки лайливих слів в одному реченні за всі роки своєї роботи в автопарку. А з чоловіком я й досі не розмовляю.